Совине гніздо в Ужгороді – це те, що ми хотіли відвідати, але, на жаль, під час військового стану він не працює. Вітаю вас, шановні глядачі. Отже, не завжди відбувається те, що планується, але поруч знаходиться дуже цікавий парк, Альпінарій. І тут ось усередині є ось така паркова скульптура. Це пам'ятник двом ужгородським художникам Йозефу Бакшаю і Альберту Ерделі. Ще тут є міні-фігурки, міні-скульптури. Дуже популярна тема на Закарпатті – це козаки. Сподобався нам цей парк. Ми пройдемось тут, подивимось. І незважаючи, що це березень місяць, дуже гарно тут і цікаво. В мене вже є один випуск про Ужгород, але цього разу ми хочемо показати те, де ми не були. Цей альпінарій, бачите, як він на схилах. Тут ось верхня тераса, середня і такий затишок. І ще ми пройдемось ужгородськими вулицями і подивимося на будинки, багато старовинних будинків. Ліворуч будівля Ужгородського музею. Це художній музей, і, до речі, тут є картини і Бакшая, і Ерделі. Поруч знаходиться реформаторська церква. Через дорогу дуже гарні будівлі. І ото прямо така велика, не повірите, це школа. Причому і будувалася вона раніше як школа. Так, ще показав її трохи більше.
Так виглядає музей з іншого боку вулиці. А далі йдемо у місто. Я ось роздивляюсь будинки. Цікавий декор. І ось вирішили зайти у підворотню. Отака вузенька. Ну і тут знаходяться невеличкі крамнички, кафешки. І вже вийшли на набережну. Дивлюсь, вон, яким фотоапаратом роблять фото. Ну, це, мабуть, розраховано на туристів. Пам'ятник фонарщику. А ми шукаємо гірчичне зерно. Це так називається провулочок. І ви побачите, як можна чудово перетворити звичайний провулок. Наче таке непримітне збоку, але варто зайти. Ось гірчичне зерно. Дивлюсь, який балкон тут. Ну що ж, всередину. Ось такі ворота. Хто хоче поїсти, можна спуститися донизу. Ось такий пішохідний провулочок, крамнички, кав'ярні. І ще тут є декілька цікавих моментів. Наприклад, перукарня «Руки-ножиці» відома. Ось вона. Біля цих ножиць багато хто фотографується.
Ну, це я в зворотньому напрямку показав. А то ще навіть житловий балкон там на другому поверсі. Кав'ярня пропонує кавовий маршрут. Ну, до речі, в Ужгороді одна з найсмачніших кав, які я куштував. А це вже вихід з провулку. І можна піднятися тут на другий поверх. І ось такий сонячний годинник. Ну, можна приміряти, який у вас розмір. Ну, ці дві рибини тут. Вказівник, деякі є цікавості. А ми вирішили ще звернути ось такий провулочок, неофіційний, житловий, і подивитися, так би мовити, за кулісся. Зразу спливають слова «Ужгород – місто контрастів». Ось ще провулочок Малий Уж. Є і лавочки, де посидіти. Не знаю, чи заводили вас сюди екскурсоводи, але раз нам не вдалося подивитися совине гніздо, ми подивилися ось такий Ужгород. І якщо вам сподобалось моє відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк за нашу подорож альтернативним Ужгородом. І мандруйте разом з нами.